Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному переселенців реєстрували для отримання фінансової допомоги від ООН. Безкоштовно вакцинували від інфекційних хвороб. У Рівному працювала виїзна мобільна бригада медиків. дванадцятирічна школярка власноруч пече торти та макарони. Рух дорожнього транспорту по вулиці Чорновола на ділянці від вулиці Карнаухова до вулиці Бачинського станом на вісімнадцяту годину не перекрили. Про повне перекриття руху від сьогодні з десятої години через відновлення ремонтних робіт повідомляла вчора прес-служба міськради на сторінці у Фейсбук. Обмеження руху мало тривати до шістнадцятого листопада. Нагадаємо, роботи з капітального ремонту там розпочали у червні цього року. На понадкілометровому відрізку планують вкласти новий шар асфальту та облаштувати дорожню інфраструктуру, уточнили у прес-службі Рівнеради. Влітку ця ділянка також була закрита для руху.
Підписане розпорядження від сьогоднішнього дня, якщо я не помиляюся, повинна бути була перекрита вже дорога з десятої ранку, але дорогу ще не перекривали, оскільки стягується так само техніка, вона не габаритна, вона йде і під'їзними шляхами. Тому дещо питання перекриття відтермінувалося, але вона буде вже перекриватися сьогодні, це, мабуть, що однозначно, коли вже стягнеться вся техніка для виконання подальших робіт.
Все не хотілося бросати місто.
шістдесятишестирічна Любов Лемешева приїхала з Бахмуту в серпні минулого року. Зараз пенсіонерка живе з сином і невісткою у Рівному.
Я ще сиділа до последнего, ждала, пока меня грохнет чем-нибудь. Угол обвалился дома, тогда я тільки поїхала.
Сьогодні жінка прийшла оформити фінансову допомогу від управління Верховного комісара ООН у справах біженців. У приміщенні філії міського департаменту соцполітики мобільна бригада благодійного фонду «Право на захист» реєструє внутрішньо переміщених осіб для отримання допомоги.
Что сказать, тяжко, конечно, переселенческие отдаем полностью за квартиру. Вот у нас четыре человека, мы все отдаем, еще и доплачиваем. Квартиры дуже дорогие, дуже дорогие.
п'ятдесятишестирічна Надія Гаран до повномасштабного вторгнення жила в селищі Брилівка на Херсонщині. У серпні торік, каже, виїхала з чоловіком, який має інвалідність.
Що ми бачили? Танки, ракети, нас вокзал зірвали, люди загинули. Важко виїжджали. Виїжджали, дуже дорого виїжджали, дуже дорого. Ми виїжджали через Крим, через, бо в нас іншої дороги в нас нема.
Міст розбитий в Херсоні.
Зараз, розповідає, з чоловіком живуть на хуторі Зарічненського району у приватному будинку. Сьогодні, щоб зареєструватися на отримання фінансової допомоги, п'ять годин їхала до Рівного.
Один раз Червоний Хрест допоміг, більше ніякої допомоги нам не було. Дві тисячі я получаю, і чоловік, як інвалід, три тисячі. І все. На ці дрова купляємо. І, і якось їмо. І таблетки. Чоловік постійно на таблетках.
Подати заявку можуть переселенці, які релокувалися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а також ті, хто мали статус біженця за кордоном, а зараз повернулися, каже реєстратор з питань грошової допомоги Олег Мичка. Обов'язковою умовою є належність до однієї з категорій соціальної вразливості.
Чоловік або жінка, які самостійно виховують дітей до вісімнадцяти років, люди старше п'ятдесяти п'яти років, сім'ї, які мають когось зі сім'ї є група інвалідності або, можливо, серйозні хронічні захворювання, і, відповідно, родини, які або опікуються, або усиновили дітей. Це одноразова фінансова допомога, яка становить три тисячі шістсот на кожен місяць протягом трьох місяців. Тобто загальна сума має становити десять тисяч вісімсот гривень.
Реєстрації не підлягають ті внутрішньо переміщені особи, які вже отримували грошову допомогу від міжнародних організацій у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках, каже Олег Мичка. Розклад руху мобільних груп публікують у телеграм-каналі «Грошова допомога В П О від У В К Б ООН у місті Львів». Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ротик мені відкривайте, будь ласка. Угу. Чого? Не треба говорити нічого. Все ж нормально.
У семидесятишестирічного Миколая Синюка беруть мазок на аналіз на коронавірусну інфекцію. Робить це бригада медиків у вакцинальному автобусі. Окрім обстеження, Микола Синюк вирішив перевірити рівень холестерину та глюкози у крові.
Я хочу скористатися можливістю такою, ну, провірити, чи є цукор в крові, яка там порція, бо я перевіряю весь час, а це, ну, використаю можливість. У мене глаукома, глаукома лівого ока, правого теж. От я періодично мушу перевірятися. Раз в три місяці тиск перевіряю очний і цукор. А це вже буде позачергово.
Прийшов, бачу, автобус стоїть, запитав, щеплюють. Не треба нікуди йти, на місці все зробили. Так що погодився. Від правця щепився, бо вже не пам'ятаю, коли останній раз був щеплений.
Оце таке. Так що треба берегти здоров'я.
Мобільна бригада, зокрема, вакцинує від кору, краснухи, паротиту та інших хвороб, розповідає сімейна лікарка Вікторія Пашковська.
Ми проводимо вакцинацію складом мобільної бригади проти таких захворювань, як ковід, та проводимо щеплення проти дифтерії та правця для дорослого населення. Також ми проводимо обстеження проти ковід дев'ятнадцять методом П Л Р. І е, також ми проводимо оцінку стану здоров'я дорослого населення, тобто визначення рівня глюкози крові, загального холестерину та визначення артеріального тиску.
Зі слів заступниці директора Департаменту охорони здоров'я Рівненщини Олени Гандзюк, ця мобільна бригада виїжджає й у віддалені населені пункти області.
Вакцинація відбувається від ковід, тому що осінньо-зимовий період і актуальність цього знову зростає. Є в нас бажаючі вакцинуватися, є в нас бажаючі захиститися, це дуже добре.
За даними обласного центру профілактики хвороб, з початку цього року проти дифтерії та правцю ревакциновано майже сімдесят два відсотки підлітків та п'ятдесят сім відсотків дорослого населення.
З гострих вірусних інфекцій продовжують люди хворіти і на ковід дев'ятнадцять. Ми не очікуємо того жаху, який у нас був зі смертністю, тих проблем, пов'язаних з госпіталізацією, які раніше були. Що стосується захисту від таких інфекцій, як дифтерія, правець, достатньо багато звертаються дорослих. Ми багато проводимо щеплень нашим військовим, бо достатньо високі ризики отримати відповідні проблеми на передовій, і це досить важливо.
Бригада медиків у вакцинальному автобусі працюватиме на Рівненщині і надалі, зазначила Олена Гандзюк. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Я протираю для початку дечки. Я протираю для того, щоб не було ніяких залишків від попередніх макаронів, щоб <clears throat> коврики були чистими. От, і протираю я їх звичайним спиртом.
дванадцятирічна Софія Дмитрук випікає торти та французькі десерти. Технологію приготування макаронів дівчина опанувала на онлайн-майстер-класі, розповідає її матір.
Дуже вона мене просила: мама, я хочу пекти макарони. Я їй кажу, що доця, це важкий десерт і дуже дорогі, давай не будемо, давай на одних бентотортиках і все, тобі буде важко. Ні, мама, я хочу. Ми пішли, записались на той майстер-клас, вона дивилася, вам не передати.
Після того, як ми вже протерли, ми починаємо готувати саме тісто для наших макаронів. Нам потрібно мигдальна мука, цукрова пудра, білки, барвник <clears throat> Е, також ще потрібен цукор.
Усі інгредієнти для майбутніх макаронів Софія зважує, а мигдальну муку просіює.
Я пам'ятаю, мені на день народження в мене якраз було теж в липні. От мені подарували бенто-тортик, він мені дуже, ну, сподобався. І я вирішила спробувати е, пекти, тортики робити на замовлення. У мене, звісно, не зразу все виходило. Я багато робила на благодійність тортики. Е, от, ну, а потім вже я пішла на курси, у мене вже стало краще виходити, ну і почалися замовлення. Далі нам потрібно зважити білки. п'ятдесят сім грам.
Каже, свої кондитерські вироби періодично продає на благодійних ярмарках. Улюбленого десерту Софійка не має, але найцікавіше, каже, пекти торти на дні народження.
Спочатку нам треба, щоб розтопився цукор, а потім вже збивати на водяній бані. Тепер його виключаємо і збиваємо.
Софія Дмитрук має чотирьох старших братів. Вони працюють у ресторанах Рівного. А її матір Олена Дмитрук за освітою кондитерка. Жінка каже, у їхній родині всі мають любов до кулінарії.
Вона з дитинства, навіть, напевно, з двох років вже любила з тістом мати справу. Вона любила розкачувати наполеони. Я навіть дивувалася, гарніше за мене получалося в неї, збивала бісквітики. А коли замітили, замітили ми ще вісім років. Вона в нас пекла кексики завжди, пекла бісквітики. Коли Бог дає сина, значить має дає захист для мами. Але коли народжується донечка, значить Бог каже, що це твоє продовження. Тут, гляньте, <laughs> кондитер продовження.
З готового тіста Софійка формує макарони. Каже, перед випіканням вони мають постояти тридцять хвилин.
А я б хотіла б стати кондитером, а ну або ж викладати танці. От.
Поки макарони випікаються, дівчинка готує бенто-торт. Це міні-десерт, який призначений на одну персону. Рецепт дивиться у своєму кулінарному щоденнику. Софія Дмитрук розповідає, зараз веде свій кондитерський блог в інстаграмі і хоче навчитися готувати більше видів солодощів.
Ось такий у нас вийшов тортик. І зараз ми будемо писати лова.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
На Рівненщині оцифровують галузі регіону, а також чисельність переселенців. Про це сьогодні на брифінгу розповіла заступниця начальника ОВА Іванна Смачило. Наразі на сайті у публічному доступі міститься інформація з п'яти тем: інвестиційні пропозиції, розвиток тваринництва, чисельність внутрішньо переміщених осіб у районах області, доходи та видатки тергромад, діяльність ЦНАПів. Загалом система дозволяє ідентифікувати географічне розміщення об'єктів та їх підпорядкування, здійснювати аналіз статистичних показників та представляти їх у вигляді таблиць, графіків, карт, супутникових знімків, звітів.
Ми оцифруємо всі дані по всіх галузях життєдіяльності регіону для того, щоб вони виконували свої дві основні функції. Перша функція – це задля прийняття правильних і швидких раціональних управлінських рішень державними органами влади, органами місцевого самоврядування. Також цей дашборд цікавий для використання інвесторам, які вже працюють або мають намір працювати на теренах Рівненщини.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.